Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину.
Йому було тридцять три, як Ісусу Христу, і він навічно залишиться тридцятитрирічним героєм, що віддав своє життя, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет України, захищаючи рідну землю від рашистської навали. десятого травня Прилуки попрощалися із воїном, патріотом, своїм земляком Олександром Маковцем.
Завдяки йому, його великому подвигу ми з вами маємо можливість жити, працювати, навчати дітей у мирних Прилуках. Олександр віддав саме дорожче, що було в нього – це своє життя. Це молода людина, яка дуже любила техніку, любила жити, любив своїх батьків, сім'ю, дружину, дітей. Але не вагаючись, у серпні двадцять другого року він добровольцем пішов воювати, щоб рашисти не ступили на нашу прилуцьку землю.
Народився Олександр Маковець шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Навчався у Прилуцькій школі номер шість. Його перша вчителька Лариса Грицкевич добре пам'ятає Сашка.
Маленький, чорнявенький, добрий, спокійний, товариський, щедрий, допитливі розумні оченята і перша парта, да. От таким карбувався в пам'ять цей учень, да. І дуже приємно, що він прийшов на захист нашої батьківщини, що він не побоявся, що дуже вразило в його біографії те, що після поранення він повернувся до побратимів і став у стрій. Патріотизм і оця відданість. Мабуть, герої бувають і тихі, і скромні, і добрі.
Невимовний біль охоплює серце кожного мешканця Прилуцької громади. Звістка про смерть українських захисників завжди є важкою і болісною. Та як вона болить мамі, дружині, дітям та рідним Олександра Маковця.
Він завжди всім допомагав, він завжди всіх любив. Він дуже сприймав чуйно біль інших людей. Ну, що можна сказати? Що це така утрата, яку навряд чи ми ще забудемо скоро. Особливо для матері, він один син. Осталось у нього двоє діток ще шкільного віку.
Він був чоловік і захисник своєї сім'ї.
Був веселим, добрим, люблячим свою сім'ю, своїх дітей, дружину, сина та доньку. Він віддав життя за, за Україну, за свою сім'ю, за спокій всіх нас, за вільну країну. Він помер в бою, і він герой, для нас герой, для всіх герой, для всієї України він герой. Ніколи не забудемо, вічна пам'ять йому.
Олександр Маковець пішов захищати рідну землю, свою сім'ю та Україну добровільно, не вагаючись ні хвилини. Проходив службу водієм у вісімдесят першій окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ після проходження підготовки у Житомирському навчальному центрі. І там, і там поруч з ним був його побратим Ярослав. Військовослужбовець не міг не провести свого товариша і в останню путь.
В навчальному закладі служили разом і в бригаді в, в одній потім. Була гарна людина. Дуже тяжко щось говорити, щось казати. Втрачаємо найкращих.
Про Олександра Маковця можна сказати, що він носив Україну в серці, а не лише на одязі. Солдат до кінця був відданий військовій присязі на вірність українському народу. Навіть після важкого поранення Олександр повернувся в стрій, аби мужньо і сміливо боронити рідну землю, рідну домівку кожного з нас.
Був ранений в березні місяці, він був на операції в Черкасах. Два осколка в нього було не вийняті з ноги. А от, міг би і не піти, але сказав, хто, якщо не я. А хто пойде, якщо не я? Це його останні слова.
Всі розуміють, що на українську землю прийшло лихо, да, і обов'язок кожного чоловіка, порядного чоловіка, стати на її захист. І хай буде цей героїчний приклад, вчинок батька, прикладом на всіх і дітей, ровесників, і його сина Сашка, і його доньки, да. Але гіркоту втрати нічим не заміниш. Я співчуваю йому і схиляю голову перед його героїчним вчинком, його мужністю, да, відданістю військовій справі. Да. І земля йому пухом, да, вічна пам'ять, світла пам'ять Саші Маковцю.
Олександр Маковець загинув другого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Білогорівка Луганської області, потрапивши під артилерійський обстріл рашистів. Ніколи не пробачимо окупанту жах та біль, який він приніс на нашу українську землю. Ніколи не забудемо наших героїв. Нехай у кращих світах тобі, Олександре, буде спокійно. Ти однозначно наблизив нашу перемогу.